Хто бабусю розвлікає? О, хто бабусю розвлікає? А ну танцював. А я з ним. Ото так, ото так дівка танцює, ото так. О, о. А ну давай, давай, давай. Бабусі не дає скучати, да? Ото так, ото так, моя красавиця. Блогерша моя вже сама відео зніма, викладає. Далі. Сама вже. За туманами тумани. І, Люд, не хочу вже, заморилась. Заморилась дівка танцювати. Тумани, ми
<laughs>
Ой, моя красавиця. Уже велика, вже 2,5 роки, вже большая, да? Вже дівка большая, виросла. Так время пролетіло, захекався. Захекався. Щас будем коси зав'язала, хвостики її красиві які, да? Хвостики які красиві. А серьги красиві, вони які купили ми. Да, позгубила ж. Іришка дарила, одну згубила. Золоту, а це баба нові купила. Золоті, да? Красиві?
Папа.
Папа і папа. І мама, всі. Ой, бабі руку цілує. Да. Зайчиня бабі руку цілує. А ну, як собачка робить? Як? Як собачка робить, Людочка? Людочка. Ау, ау. Ух ти, моя собачатка така. Золота внучатка бабуся. Біжи, танцює. Танцює. Музикальна в мене, да? Отак. Ой, гарного дня, мої любі друзі. Всього самого найкращого. Мирного неба, саме найголовне здоров'я. То, і бабуська прийшла. Де бабуська наша?
Бабуся здесь. Змерзла, холодно. Чи ж холодно сьогодні на дворі?
А купатися, Водохреща, мамо.
Та куди там, дитино, купатися? Вже откупалися.
То
ходити холодно, а купатися.
Катюша ось у нас морж купалася.
Да. І більш не хочу.
<laughs> Більше хочу. Да? Я ні разу не купалась, правду кажу. Ну, щас все впереді, щас купаємося. Да, бабочко, ми з мамою на дворі, водою умиємося, як сніг є, потремося.
Та вмитися можна, а то холодно.
І все Водохреща. Так що зі святом, мої любі, щоб усі біди змилися.
Так, так.
А було все хорошо в нас. Настав мир.
Здоров'я і удочки нашим захисникам. Нехай Бог оберігає і сил додає. І щоб все було добре, як я кажу, простими словами. Да, Люда, і Люда кричить, щоб все було хорошо.
Люд, Люда, на своїй волні.
Людасик. Да, Людасик. На своїй волні. Так що всім мирного неба. Да, мамочка?
Саме головне.
Розкажи нам що-небудь про Водохреща.
Та що ж я тобі, дитину, вже розкажу?
Празднували раніше ж теж.
Та раніше празднували, ходили на річку. Чи ж на річку ходили. І ми бігали, вже невелика була, бігала. Дід Пилипуса купався, Совка на низу жив теж. А ми бігаємо, сміємося. Було. Тоді ж річка було води багато, тепер вже повисихало, чи де воно подівалося.
Щось і води нема дуже.
А й води нема, тоді багато було. Проти Совки було, купались там, камінці були, а тепер нема, грязюка також до нікуди. Та я ось скільки ж уже туди й не ходив. Ото така, позаростало очеретом нема, тоді вода була.
Та це вода пропала, це набралася, десь появилась, відкіль узялось, понабиралась вода.
Бог його святий знає, як воно
І в нас ось орчик було пропало, а це багатенько води. Котя там в'юни руками ловила, було по коліна літом відрами носила. А це вода, ось їдемо, багато води вже.
Аж не віриться.
піднялося.
Аж не віриться, і дощів не було, нічого не було, і снігу ж нема, а якось вода набралась.
Само по собі як. Чи само по собі як, Бог знає, як воно.
І в колодязі набралася вода, появилася. Ото такі справи, мої любі. Так що зі святом, моржі купаються, <laughs> духом не падають, і щоб все було добре. Да, Людосик? І тебе моржа купати. А? А ми, як завжди, з вами і вас любимо.
Любимо. Чи ж любимо всі.
Внучечко, любимо?
Любимо?
Да, любимо, воздушний поцілуй.
Воздушний поцілуй.
Ото так. Людочка в нас кальйон куре.
Закривай, бери. Закривай, бери.
Отак, а ну так. Отак, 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 умничка. А ну і ведмедь куре.
Да?
І ведмедик, диви, заразом з Людочкою, а? Отак умниця в нас вона. Сюди-туди. Дві жіде.
Закривай, закривай, закривай.
Дим аж із той, да, із заднього проходу.
Із вух.
Виключай, виключай і включай.
А ну давай дихати треба.
Вже умна. Да, взрослая умная.
Давай, щоб полегшало. Ну не ковиряй, що ти робиш?
Скільки років?
Закривай. Закривай отак.
2,5, мої любі вже.
І дихай.
Время йде, ростет.
Дихай.
Отак, отак. Подиви, проганяв в кальянки.
Ти отак.
Отак.
Наділа другу моску.
Не треба, Русик, не треба.
Людочка, ну Люда, диви сюди, Люда. Диви, наділа другу моску. Вона в нас умничка, слухається, да? Покурила, а це дихаєм. Отак, виключай, включай. Інтересно ж.
Нельзя, нельзя виключати.
Інтересно ж.
Ти ж дихай.
Отак, отак, зняла.
Все,
Сердиться. Сердиться.